Вітаю вас, любі друзі! Рада бачити у своєму другому відео. Сьогодні, як і обіцяла, протестимо рубрику розборів українських серіалів, де присутня медицина. На фоновому відео ви можете бачити, як інтерн-хірург зараз, тобто я, підготовується до перев'язки, бо перев'язувальна медсестра у відпустці. Наглядний приклад того, як інтерн робить будь-яку роботу. Ми розберемо момент із серіалу "Слід". Так, так, я дивлюсь періодично цей серіал. І так, він є український. Бо до повномасштабки я дивилась російський, визнаю. Але наш мені зайшов аж на ура. Тому, якщо ви любите детективчики, колись дивились російську версію, то для фончика рекомендую. І нічого ви мені не зробите, бо ми або підтримуємо український контент, або робимо український контент. Але ми відволіклись. Тож, серія буде про те, де методом вбивства вважають отруєння, а вже точніше після розтину є висновок патолога, що була алергічна реакція по типу анафілаксії на препарат. Тож про препарат ми і поговоримо. Зараз ми глянемо фрагменти з серії, там вже шукають таблетки, які спричинили алергію.
Не треба кричати, я й хочу пояснити. Ви підозрюєтесь у тому, що підмішали в аерозоль вашої дружини трентациклін. У нас ор...
Ну і тут ми переходимо до цікавинки, що насправді такого препарату не існує. І я думала, що пару разів вони просто казали це вголос слово. І знаєте, бувають іноді плутають слова, як оці всякі модні ролики в тік- в Тіктоці, де вони кажуть замість там клотрімазол, клітеромазол, або ще там алерго, алегро, тобто просто плутають між собою букви. Але ні. Там прямо на коробочці написано трентациклін. Тут, власне, на відео ви самі можете це побачити.
Чесно скажу, серію я не запам'ятала, бо в планах було обговорити це ще купу часу тому в сторіс в інсті.
А чому ви так готуєтесь? Набор.
Тож у мене, як у справжньої українки, одразу з'явилась недовіра до акторів, і я вирішила, що вони просто не знають, як правильно вимовляти той препарат. Е, трошки згодом подумавши і вирішивши не так наїжджати на наш український кінематограф і е, вирішити, що ну хай, може, вони і можуть помилятися, я знайшла ще іншу версію, яка мені стала цікава і, мабуть, навіть трошки повчальною стала не так сильно журитися на наш кінематограф, це один. А друге, це, скоріш за все, що ці препарати називали неправильно спеціально, щоб люди просто не ходили в аптеки і не купляли їх. Навіть якщо це видуманий сюжет і метод вбивства реальний, таке може бути, то вони хоча б так забезпечують, що назва препарату буде інша. Звісно, там в аптеці почнуть питати трошки більше в фармацевти, і, скоріш за все, людина просто не буде так розумітися, куди їй далі діяти, якщо це, звісно, не людина з медичною освітою. І в підтримку цієї ідеї зі спеціальною зміною назви грає роль те, що вони постійно повторюють назву неіснуючого препарату.
Так, Тетяна купила цей аерозоль декілька днів тому. Я бачив. А в чому ваша справа? Це абсолютно безпечний засіб.
А ви знали, що у вашої дружини алергія на трентациклін?
Так, вона казала, що молода.
Можливо, у вас є свої думки, чому цей препарат назвали неправильно і змінили букви. Мені буде цікаво почути їх, бо я знайшла тільки два варіанти. Або вони реально просто затопили, бо була колись така, ем, такий серіал, в якому не бета-блокатори казали, а бета-блокіратори. Но справа в тому, що, можливо, там також бета-блокіратори називали тільки заради того, щоб люди не почали їх скуповувати пачками після перегляду серіалів.
І я думаю, що, ну, я хочу вірити в другий варіант, скоріш за все. То мені буде цікаво, якщо у вас є якісь ще інші варіанти, або, або можливо, ви знаєте взагалі, і ви там приймаєте участь у цих всіх акторських, я не знаю, як це, в цих всіх зніманнях. Можливо, ви знаєте там ту частину, яка за екраном.